Вітаємо, друзі! Як ви вже зрозуміли, темою цього відео буде вибір автопилососа. У авто ми проводимо досить багато часу, тому за чистотою потрібно слідкувати постійно. Саме тому такий невеличкий бюджетний друк – це необхідність кожного власника авто. Сьогодні ми допоможемо вибрати найкращий варіант саме для вас з асортименту пилососів торгової марки VOIN. У кінці відео будуть всі загальні рекомендації, скористайтеся тайм-кодами, якщо потрібно, та не забудьте, за промокодом YouTube ви можете отримати знижку мінус 15% на нашому сайті vitol.com.ua. Обов'язково підпишіться та почнемо. На початку відео скажемо, що в нас в асортименті є 4 моделі автопилососів. А почнемо ми з моделі V-30, що призначена для вологого та сухого прибирання. Модель є дуже компактною, живиться від прикурювача 12 вольт та довжина кабелю 3 метри. Потужність 100 Вт з легкістю допоможе позбутися дрібного сміття, піску, пилу, ворсу, крихт. Загалом для автопилососів достатньо потужності від 80 до 150 Вт. Сила всмоктування 5000 паскалів, середній рівень для автопилососів. HEPA-фільтр – найкращий варіант для алергіків, затримує дрібні частинки. Пилозборник дуже легко знімається та очищується. Ну і звичайно, в комплекті 3 насадки. Повноцінна щітка, щілинна насадка для видалення бруду у щілинах авто, широка насадка з дрібним ворсом для видалення з сидінь та гладких поверхонь, плюс шланг. Все пакується у зручну сумку. Це базова модель, що підійде для більшості авто. Зможете якісно прибрати салон та багажник. Вона має все необхідне: потужний двигун, якісний HEPA-фільтр, декілька насадок, кабель на 3 метри та багаторазовий пилозборник. В описі ми також залишимо посилання на відео, де показуємо, як доглядати та чистити цей фільтр після прибирань. Обов'язково подивіться. Далі в асортименті нас зустрічають дві моделі V-80 та V-80CL. Як ви можете побачити, вони дещо схожі. V-80 також для сухого та вологого прибирання. Модель живиться від прикурювача 12 вольт та має кабель 3 метри. Два потужних електромотора загальною потужністю 120 вольт, 5800 паскалів сила всмоктування, система фільтрації циклон та HEPA фільтр. Вага 1,7 кг, швидке від'єднання пилозборника. Три насадки плюс шланг, в тому числі насадка з ліхтариком, плюс сумка для зберігання. Насадки прибирають всі поверхні – гумові, пластикові, ворсові, тканині, шкіряні та інші.
V80CL також для сухого та вологого прибирання. Має дві основні відмінності. Працює від акумуляторної батареї та має потужність 100 Вт. Комплектація та інші характеристики без змін. Ці моделі за потужністю дещо схожі з попереднім варіантом, але мають декілька фішок. Та перша – це багата комплектація, та також, звичайно, можливість автономної роботи. Серед додаткових фішок це покращена подвійна система фільтрації під час прибирання. Останній пилосос моделі VL-330 з нашого асортименту. Також для сухого та вологого прибирання. Модель живиться від прикурювача 12 вольт, 4 метри кабель, 138 Вт найпотужніший варіант та сила всмоктування 7000 паскалів. Система фільтрації циклон, що менше бруднить сам фільтр. Та загальна вага пилососу 1,7 кг. Також швидке від'єднання пилозборника, 3 насадки без шланга, звичайно, сумка для зручного зберігання. Найпотужніший варіант із всіх. Якщо вам потрібна потужність, обирайте саме цю модель. Але пам'ятайте, що вона має менш цікаву комплектацію у порівнянні з іншими варіантами. А тепер щодо загальних рекомендацій. Модель V-30 – проста, недорога та надійна модель для щоденного та поверхневого прибирання легкових авто та не тільки. V80 та V80CL для глибокого очищення всіх поверхонь. Чудово підійде для сімейних авто та власників тварин. Чудово прибере шерсть та все, що пов'язано з цим. Для автономного використання, звичайно, вибираємо модель V80CL. VL-330 для найскладніших завдань. Це найпотужніша модель, яка допоможе очистити будь-які забруднення. Має шнур 4 метри та чудово підійде для автобусів, вантажних авто та крупногабаритних транспортних засобів. Друзі, посилання на всі пилососи знайдете у нас у описі. Не забувайте, що за промокодом YouTube ви можете отримати знижку 15%.
Обов'язково підпишіться, поставте подобайку та до зустрічі!